один мільйон гривень на власну справу для ветеранів та їхніх родин. Хто може отримати? Ветерани, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, чоловік або дружина ветерана. Розміри та умови гранту. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень необхідно створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень необхідно створити два робочих місця. До одного мільйона гривень для ФОПів, зареєстрованих понад один рік, з обов'язковим створенням чотирьох робочих місць. Важливо, робочі місця потрібно створити протягом шести місяців з моменту отримання коштів. На що можна використати грант? Придбання обладнання, меблів, транспорту для бізнесу, закупівля матеріалів та сировини, маркетингові послуги та реклама, оренда приміщення або землі, лізинг обладнання та франшизи. Як подати заявку? Заповнити онлайн-заявку, додати бізнес-план, підписати електронним підписом та відправити. А якщо вам потрібна більш детальна інформація, звертайтесь на безкоштовну консультацію до компанії «Правова позиція».